Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, Денис Марія і нова письменниця з цікавим псевдонімом. Про кого ми сьогодні будемо розмовляти?
Сьогодні ми поговоримо про відому сучасному читачеві літературну постать, січневу іменинницю, до речі, Тамару Горіха Зерня. Справжнє ім'я її Тамара Анатоліївна Дуда, українська письменниця, відома своєю волонтерською діяльністю. Народилася вона п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у Києві. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році закінчила Український гуманітарний ліцей. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вступила до Інституту журналістики Київського університету, де захистила диплом у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Тобто за фахом вона журналіст. З дві тисячі третього по дві тисячі п'ятий рік вона навчалася у Київському міжнародному університеті, і понад двадцять років вона займається перекладами економічних текстів з англійської мови. Під час подій Майдану Тамара була у числі небайдужих, які допомагали активістам. Також з дві тисячі чотирнадцятого року волонтерила у зоні АТО, самостійно їздила туди із допомогою і про конкретні запити дізнавалася із соцмереж. Тобто вона читала пости, де описувалась допомога, яку потребували люди. Вона, скажімо так, забивала повністю автівку і потім їхала сама у зону АТО, відвозила ці речі нашим воїнам, тому що одного разу, побувавши на військовому складі, вона побачила, що допомога, яку надсилають громадські організації і просто небайдужі люди, вона залишається на складах і вона не потрапляє на передову. Тому вона зрозуміла, що необхідно самій брати участь і самій розвозити цю допомогу. Історія її волонтерства тісно пов'язана з її подальшою творчістю та навіть певним чином із її псевдонімом. Коли Тамара відвідувала поранених у шпиталі, вона звернула увагу на те, що у дуже багатьох воїнів саме осколкові поранення очей. І, маючи ділові зв'язки за кордоном, вона почала закуповувати там тактичні окуляри.
Спочатку вона вкладала власні гроші, в неї був невеличкий бізнес, а потім стала допомагати сусіди, друзі, знайомі і навіть незнайомі люди. За волонтерську діяльність була відзначена грамотою мера Києва, заміжня та має трьох дітей. Що цікаво, зі своїм майбутнім чоловіком Тамара познайомилася саме тоді, коли їздила на передову. Тобто вони їздили туди разом, спочатку були партнерами, а потім стали партнерами по життю. Коментуючи цей період свого життя, Тамара сказала, що одного разу вона помітила, що майбутній чоловік якби невзначай ставав перед нею на передовій для того, щоб її захистити від можливої небезпеки.
Круто. Я думаю, що ці поїздки туди, в зону АТО, не могли не сказатися на її творчості, на її книгах. До, до творчості ми ще зараз ще дійдемо, а ось мене дуже цікавить, я гадаю, що як наших слухачів чи тих, хто нас дивиться, що ж у нас такий за псевдонім Горіха Зерня?
Насправді історія дуже цікава, як розповідає сама письменниця. Одного разу вона програла суперечку, і їй потрібно було змінити своє ім'я на Фейсбуці. І коли вона сіла вигадувати нове ім'я, зрозуміло, що це не так легко й зробити, а потім саме от сам по собі виплив цей варіант горіха зерня. Вона думала, що це буде короткострокова зміна імені, і поставила лише наче на два місяці. Однак він буквально приклеївся до неї, і більш того, у якихось волонтерських справах її теж почали називати горіхом. І коли вже прийшов час, коли можна було змінити ім'я назад, вона подумала, хай буде. Отак і залишилася з цим псевдонімом.
Цікаво, це просто слова, чи, можливо, вони щось значать разом або по окремості. Або, можливо, колись до нас автор і завітає, та ми у неї дізнаємось, можливо, тут є якийсь підтекст в її псевдонімі, або це були просто слова, які прийшли їй в той момент відкудись звідти.
На думку, так.
Що по її творчості, що вона пише взагалі? Це ем, якісь книги, художня література, чи це збірки е, оповідей, чи це якісь вірші? Бо я чому питаю, бо я до сьогоднішньої нашої з тобою розмови не знав, що є така авторка і що вона щось пише. Розповідай мені, та й не тільки мені.
Насправді дуже цікавим є той момент, що Тамара взагалі не збиралася ставати письменницею.
Я дуже багато від кого це чув. У нас працює Олена, котра Олена Калінька, Шпалерон, її книги та ще багато інших. Це просто що я запам'ятав. Вона теж не хотіла ставати, а зараз вона яка популярна. Та й працює в нашій бібліотеці. Олена, зустрінемось на недільних розмовах.
Отже, її перший роман «Доця» був опублікований у дві тисячі дев'ятнадцятому році у видавництві «Білка». Події у книзі відбуваються у дві тисячі чотирнадцятому році під час російсько-української війни на сході України. Які питання автор розглядав у цій книзі? Коли зненацька спіткала війна, який алгоритм дій створити звичайній мирній людині? Тікати чи лишатися? Коли доречно приймати таке рішення? Чим допомогти державі? У своїй книзі авторка торкається усіх цих питань, а відповіді вона запозичила із реальних історій очевидців подій на Сході. Тобто це книга основана на реальних життєвих історіях. На презентації у книгарні «Зміст» Тамара так прокоментувала причину написання книги і, відповідно, свого становлення як письменниці. У дві тисячі сімнадцятому році, коли почали видавати мемуарну літературу про війну на Сході, виник мовний конфлікт. Авторів закидали питаннями, чому пишуть не державною мовою. На даній темі почали спекулювати. Мене вразив коментар одного з авторів, який сказав: «Я пишу російською, це моя рідна мова. Але хто вам заважає писати українською, якщо ви вважаєте це за потрібне?» Задумалася і справді, критикують більшість, а коли доходить до справи, бажаючих немає. Мене це зачепило. Тобто спонуканням до написання книги стала така суперечка у соціальній мережі. І автор подумала і вирішила написати свою книгу українською мовою про події, учасницею яких вона була як волонтер. Головною героїнею книги стала Наталія, волонтерка родом із Донецька, яка активно допомагала військовим та в аеропорту. Тобто це реальна персона.
Угу. Це Донецький аеропорт. Це, це ти там, де були наші кіборги, правда?
Так, так.
Угу.
З часом жінка стала координатором волонтерської допомоги. Шляхи двох волонтерок не раз перетиналися, тобто Наталія та Тамара спілкувалися. Далі цитата. Їй можна було зателефонувати посеред ночі з будь-якого питання. Координувала, давала поради. У виданні використані життєві історії Наталії та інших свідків військових подій. Авторка зізнається, спочатку не розуміла, як встановити хронологію подій, але скоро ясно зрозуміла, які рядки в рукописі стануть останніми. І от останні рядки у книзі звучать так: насамперед ми будемо жити. Це не просто слова. Я думаю, ти знаєш історію волонтерки, яку розстріляли разом з її чоловіком за допомогу захисникам аеропорту.
Це ще на початку АТО було, так?
Так, так.
Угу.
І ось одні з останніх слів, які вона написала за кілька днів до своєї страти, це було саме «будемо жити». І саме ці рядки Тамара заклала останніми у книжку. Я б сказала, що це такі дуже обнадійливі рядки, які стверджують, що життя буде продовжуватись, що незважаючи на всі обставини, на всю ситуацію в Україні, так, ми будемо жити, ми вистоїмо, тому що, ну, українці сильна нація, і нам від цього все одно нікуди не втікти. Про назву книги письменниця говорить так. «Доця – це медаль, звання. Головну героїню спочатку на фронті не зрозуміли і не прийняли. Але потім вона стала своєю доцею. Ця книга включає в себе елементи детективу, драми, комедії навіть і містики. І, попри трагічні події, запевняє, книга не повинна викликати жалю.
Ти сказав, що там пов'язана і комедія, це фронтові реалії, можна сказати, це і містика, драма, детектив, здається, так також. Як взагалі можна так поєднати основану на реальних історіях подію, додати туди містику, ну, комедію, ми знаємо, що на фронті дуже багато і не тільки сліз, але і ще й, ще й жартів, так.
Жартів, щоб підтримати себе так.
Володь, розкажи, ти це питання вивчала, коли готувалася сьогодні, це твій випуск. А як наша Горіха Зерня поєднала містику та реальне життя, реальну історію?
Насправді дуже цікаве питання, тому що містична складова цієї книги основана на реальній історії, яка трапилася з самою письменницею. Одного разу, приїхавши на фронт до хлопців, перевівши допомогу, вони залишилися ночувати. Це було дуже близько із проведенням бойових дій. І Тамару поклали спати на другому поверсі будинку, на горищі, де було більш-менш безпечно. А її чоловік пішов у бойовий патруль. І отже, вночі Тамара прокинулася від того, що хтось дуже сильно шарпав її за ногу. Настільки сильно, що, як вона сама сказала, навіть заболіли кісточки на нозі.
То був котик.
Майже котик. Коли вона трохи прийшла в себе і подивилась, хто ж це був, це були два чоловіка українських військових, один високий, другий низький, які стояли поруч з нею.
Угу.
Але коли вона протерла очі, тому що вона була в лінзах і, ну, зразу навести різкість зору дуже важко. Вже поруч нікого не було. Вона спустилася вниз до чергового, якого з нею залишили, І сказала, а де хлопці, які мене розбудили, що вони хотіли? А він на неї так подивився і сказав, які хлопці, тут нікого не було. Вона почала описувати, хто ж її розбудив. І він так замислився і сказав, ви знаєте, вчора в нас загинуло двоє товаришів. От якраз тих, яких ви описали. І давайте ми, напевно, перейдемо в інший будинок, тому що, ну, мене це непокоїть. І коли вранці Тамара повернулася на горище, де вона спала до цього, вона побачила, що там лежали осколки снаряду. Тобто, якби її не розбудили, вона б загинула. Тому історія це реальна, і вона відбулася із самою письменницею. Історія видання цієї книги також дуже цікава, тому що фінансів на друк у Тамари не було. І тому жінка звернулася до двох видавництв з надією, що хоча б одне з них погодиться покрити витрати. В результаті погодилися обидва видавництва, дали позитивну відповідь, але врешті за публікацію взялося видавництво «Білка». Знімки для ілюстрацій безкоштовно надав талановитий військовий фотограф Дмитро Моравський. Прочитала і за власною ініціативою пропіарила доцю відома письменниця Оксана Забужко. І таким чином за досить короткий термін книга отримала безліч позитивних відгуків. Читачам вона також зайшла, дуже припала до душі, тому що роман отримав премію бі бі сі «Книга року», відзнаку Львівського книжкового форуму, першу премію Черкаського книжкового форуму, спеціальну премію від критиків «Літ-акценту». Опинилася серед фіналістів всеукраїнського рейтингу «Книга року» та увійшла до фінального списку творів, які претендують на екранізацію. Тобто планується, що за цією книгою буде знятий фільм.
А оце так круто. Вистрілила книжка.
Так, так.
До речі, багато хто після початку подій чотирнадцятого року, та особливо ті, хто побував в зоні АТО на передовій, вони взялися саме до написання книг, і багато хто з них презентував свої книги у нас в бібліотеці. Я, як зараз пам'ятаю, це Цуцик, презентація календаря, який є з фотографіями та з історіями також людей. Це, звісно ж, книги Дебальцево, книга «Аеропорт», книга «Кіборги». Це те, що я ось пам'ятаю, ось тут також дуже багато хто не тільки почав писати книги, але ще і створювати сам, власне, для них ілюстрації, фотографуючи, ну, він знаходився там на передовій та фотографував, робив свої світлини і наповнював справжніми невигаданими фотографіями з життя та побуту звичайних наших захисників, звичайних людей, і оформлював за допомогою них книги.
Тож, історія <laughs> успіху, як можна сказати, історія крута та добре, що в потрібний час, в потрібному місці знайшовся той, хто прочитав цю книгу, я про видавців, та захотів дійсно її зробити популярною.
Так, і донести до е, читача.
До загалу, так.
До речі, перша вона була видана українською мовою, але з е, того часу вже перекладена на англійську мову і також плануються переклади іншими мовами. Тобто навіть е, зарубіжним читачам ця книга зацікавила.
Та, і стала доступною. Ось, до речі, ти також згадала про те, що книгу перекладено вже і будуть перекладати на інші мови. І у світлі того, що зараз відбувається, ось це моя думка, я вважаю, що треба такі книги саме про події, які були в чотирнадцятому році, зараз, те, що відбувається війна, перекладати також російською. Багато хто скаже, але ж це мова окупанта, але ті люди, котрі знаходяться, наприклад, на окупованій території, в Криму, на сході нашої країни, котрі, ну так сталося, що погано володіють українською мовою, можливо, взагалі не володіють українською мовою, вони теж повинні мати змогу прочитати про те, що коїла русня, що коїли вороги на в той час, зараз. Ну, а як вони ще дізнаються? Читати та дивитися пропаганду Ерефії, ну, то таке. А ось гарні книги, котрі здобули якусь світову популярність та перекладені на інші мови, це те, що повинно їм хоч трошки починати відкривати очі. Ну, це моя власна думка, я її сказав.
Так, повинні читати, повинні пам'ятати е, ті події
Я саме за те, що і на російській мові теж потрібно це друкувати. Там знайдуться люди, хай буде це один відсоток, хай буде два, котрі прочитають та, можливо, змінять свою думку та щось змінять на краще навколо себе. А де один, одна людина, знаєте, в чомусь переконалася чи відкрила для себе, як мінімум трьох-чотирьох своїх друзів, вона теж спробує переконати.
друзів, родичів, рідних по духу людей.
Родичів, так, так, так.
Тобто люди повинні дійсно знати, що насправді відбувається. І не дослухатися до ворожої пропаганди. Отже, у дві тисячі двадцять першому році вийшла друга книга Тамари Горіха Зерня «Принцип втручання», також у видавництві «Білка», і ця книга є у нас в бібліотеці, але книги Тамари настільки популярні, що я не змогла знайти, я не знайшла на даний момент у бібліотеці цієї книги, вона десь на руках усі примірники.
Не знайшла. Хто читає? Так.
Так, навіть книгу «Доця» я взяла на час у нашої колеги, тому що всі книги на руках. Люди читають, людям цікаво.
Отже, нова книга письменниці за жанром детектив. Тамара вирішила себе спробувати в іншому,
Амплуа в іншому жанрі.
так, в іншому амплуа. Головна героїня тридцятирічна Станіслава, доцент кафедри вищої та прикладної математики у столичному університеті. На війні вона втратила чоловіка, і єдиною опорою та розрадою стала робота. На прохання знайомої Станіслава вирушає на сім днів у місто свого дитинства на Черкащину, куди поклялася ніколи не повертатися. Там у замку протягом тижня відбуватимуться урочистості, приурочені до весілля сина власників замку. І героїня має приглядати за його обраницею, онукою своєї знайомої. Отже, чому назва саме «Принцип втручання»? Як відомо, принцип невтручання – це один з основних принципів міжнародного права, який полягає у забороні зовнішнього втручання у справи держави, що входить до її внутрішньої компетенції. Тобто це те, що порушила Росія по відношенню до України, заявивши, що вона краще знає, що має відбуватися в Україні. Однак авторка вважає, що наше право й обов'язок втручатися в те, що відбувається довкола, вставляти свої п'ять копійок навіть там, де не просять. Це книга для всіх, хто має достатньо велике серце, щоб втручатися і цим втручанням змінювати долі людей. Отже, чим цікава книга? Перш за все, типажем головної героїні. Ця жінка розумна, вона не прибідняється, не маніпулює, не жонглює жіночою чи якоюсь іншою альтернативною логікою. Вона знає свої сильні сторони та не боїться користуватися інтелектом. Станіслава успішна у професійній кар'єрі, у галузі, яку можна назвати чоловічою. Цей атрибут списаний з реальних людей, тобто це ті люди, які свого часу не повірили у те, що математика не жіноча справа, тому роблять те, що їм подобається, і досягли у цьому успіху.
Ось хотів вже викрикнути повістка і сюди так закралася, але ти сказала, що на реальних...
На реальних особистостях, так.
І все в мене питання <laughs> відпало. Але, знову ж таки, не втручання, свої п'ять копійок я втулив.
Математика для героїні – це не просто робота, а продовження руки й голови тим, чим вона звикла користуватися у повсякденному житті. Вона має свій підхід до сприйняття дійсності, ну, як будь-який математик, який є логічною, раціональною людиною. Кожна ситуація намагається розбити на множники, доданки, логічні відрізки, тобто на ті шматки реальності, до яких вона звикла.
Звичка до постійного аналізу і думання накладає відбиток на характер, звичайно ж. І тому героїня спостережлива, зауважує дрібниці, але водночас вона не засуджує, не дає емоційних оцінок, а просто враховує це у своїй картині світу. Отже, відповідно, ми маємо перед собою ідеального детектива. Людина, яка пристосована до розв'язування задач та розслідування справ, особливо таких заплутаних. Також не менш важлива тема пережиття втрати. Чоловік Станіслави загинув на фронті, повоювавши буквально кілька днів, але найгірше те, що вже після його загибелі вона дізналася, що він їй зраджував. Тобто лишилося до нього багато запитань, але вже немає кому їх поставити, і багато невисловлено, що вже немає можливості проговорити. Тобто ще й такий, скажімо, внутрішній конфлікт самої героїні, а не тільки зовнішній у тій справі. Так. Місце події, тобто сам замок, фактично стає точкою перетину двох світів. З одного боку, людей із бойовим досвідом, і з іншого – мешканців замку, гостей, місцевих жителів. Тобто, знову ж, тема війни присутня і у цій книзі. Бачимо в наближенні, для кого війна є і для кого її поки що немає. Ці дві партії персонажів виявляються залежними одне від одного, мають протиріччя, але й потребу взаємодіяти, шукати порозуміння, точки контакту. У несподіваних поворотах протягом тижня розкриваються всі присутні персонажі. Кожен має свою таємницю і щось приховує. Тобто загадка є навіть у постатях присутніх. Події змушують героїв продемонструвати свою справжню сутність, тобто виявити те, що в них є глибинного. Проявити себе характерним, але несподіваним, травматичним, смішним, навіть іноді боком. Наприкінці всі виходять із будівлі іншими, ніж зайшли на початку, бо, як відомо, ніхто не може залишитися таким, як був спершу.
Ну, так, з того, що ти розповіла, я так зрозумів, що це є приклад класичного детективу, там, де, пам'ятаєш ті старі ще м, книги детективні, там, там, де у приміщенні, в замку чи в якомусь холі збирають людей, і такий голос десь за картини.
Ви, напевно, хочете запитати, навіщо я вас всіх тут зібрав, так?
Так.
Ну, я те, що, те, що послухав, то класичний детектив, люди в одному місці, щось відбувається, вони проходять дугу характеру від таких, як вони туди зайшли, до зовсім інших людей, котрими вони вже з замку, в цьому прикладі, вийшли. То для любителів та поціновувачів класичного детективу можете почитати.
Також, що цікаво, замок, який описує Тамара у книзі, в нього є реальний прототип, це замок на Черкащині. Для того, щоб повноцінно його описати, автор два рази туди їздила, заходила всередину, і, що цікаво, потім, коли вони вже з чоловіком повернулися з цієї поїздки і передивлялися фото, які зробили у цьому замку, вона побачила на одній із фотографій привид хлопчика, який ста...
Так і знав.
Так, який стояв позаду неї, але в реальності там, звичайно, коли вона фотографувалася, там нікого не було.
Так і знав, що не все так легко і просто буде. Детективів в цьому ж є містика чи немає? Чи це він поз...
Ні.
О, дивно.
Оскільки головна героїня глибоко раціональна людина, вона користується поясненнями, що не треба перекладати на містику те, що можуть зробити людські руки.
Ну і це і правильно.
Так. Як зауважила сама авторка, у своїх книгах їй важливо хоч трошки вловити дух нашого часу. Залиште його для тих, хто пізніше буде читати архіви й піднімати документи, щоб дізнатися, як жила Україна часів російсько-української війни. І оскільки вона оптимістка, то вірить у те, що буде кому ставити ці питання. Україна не розвалиться на шматки і не зникне, залишиться в тих самих межах, що є, а може й більших. У дві тисячі двадцять першому році письменниця була номінована на здобуття Національної премії України імені Тараса Шевченка у номінації «Література» з романом «Доця», у якому у дві тисячі двадцять другому році і здобула перемогу.
Так, і хочеться наприкінці нагадати те, що хоч у нас ці книги завжди у когось на руках, але якщо, подивлячись чи прослухавши це відео, це аудіо, ви закортіли щось дізнатися про цю книгу, про автора чи про її інші книжки, приходьте та спробуйте вдачу свою, можливо, ви потрапите, коли якась із книг буде на полицях у стінах нашої бібліотеки. А якщо ні, то ви, якщо ви приходите перший раз, другий раз, третій раз, а її все нема, хтось її читає, є наші контактні телефони бібліотеки, ви можете зателефонувати, поспілкуватися з працівниками абонементу та зробити запис, щоб забронювали цю книжку за вами. Потім прийти і взяти, коли вона з'явиться в бібліотеці.
Така розмова у нас вийшла сьогодні. А більше ви дізнаєтесь, взявши, почитавши книгу, почитавши в інтернеті, те, що не війшло до нашої розмови, бо інформації про авторку дуже-дуже багато. І <laughs> Марія, готуючись до сьогоднішнього випуску, вихватила, щоб вам показати найцікавіші елементи та фрагменти тої величезної діяльності, котру веде та буде, сподіваюся, вести Горіха Зерня. А на сьогодні все. До нових зустрічей.